Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Ulefone Armor 29 Pro Thermal Version. Це смартфон, який бачить те, що не видно оком. Його головна фішка – вбудований тепловізор, здатний показувати температуру об'єктів і навіть знаходити людей у темряві. Додайте до цього потужний ліхтар, гігантський акумулятор і броньований корпус, і ви отримуєте гаджет, готовий до будь-яких екстремальних умов. А враховуючи ситуацію в нашій країні, такий гаджет зараз – це не просто крута іграшка, а справжня потреба для військових і не лише. Тож давайте подивимось на Ulefone Armor 29 Pro Thermal Version ближче. Але перед початком традиційно вподобайка і підписка. Дизайн тут цілком у дусі Ulefone, масивний, з товстим прогумованим корпусом, металевими вставками і потужними кутовими захистами. Телефон великий і важкий, але це виправдано. Він створений, щоб пережити падіння, воду, пил і мороз. Кнопки великі з чітким ходом, а по периметру видно декоративні гвинти. Усе це робить модель схожою на професійний інструмент, а не звичайний смартфон. На передній панелі товсті рамки, що додатково захищають екран при падінні. Їх тут, до речі, два. Основний екран 6,67 дюймовий AMOLED із частотою 120 Гц і роздільною здатністю Full HD+. Яскравість досягає 900 ніт у звичайному режимі та до 2200 ніт у піковому. Тож навіть під прямим сонцем картинка залишається чудово видимою. Кольори насичені, контраст глибокий, а плавність прокрутки ідеальна. Відео, ігри чи просто навігація виглядають дуже комфортно. Це вже не ті дисплеї, які були в перших захищених смартфонах. Це новий рівень. Також тут є додатковий круглий AMOLED-дисплей на задній панелі. Він сенсорний і виконує одразу кілька корисних функцій. Показує час, дату, сповіщення, дозволяє керувати музикою, а також може стати видошукачем для фото на основну камеру. Інтерфейс можна налаштувати під себе від аналогового годинника до сучасного цифрового циферблату. Загалом на цьому етапі все зрозуміло. Задня частина корпусу повністю задіяна. Відразу під дисплеєм розташовані сигнальні маячки, а нижче здоровенний ліхтарик. Це цілий модуль із 570 світлодіодами, що можуть видати до 1000 люменів світла. Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на український і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог на повну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і звичайно, з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Та головна фішка моделі – інтегрований тепловізор ThermoView T2. Власне, давайте про нього поговоримо. У корпус вбудований окремий модуль тепловізійної камери ThermalView T2. І саме для неї на задній панелі виділено окремий об'єктив поруч із основним блоком камер. Просто кажучи, це сенсор, який фіксує інфрачервоне випромінювання, те, що людське око не бачить. Працює він дуже просто. Камера сприймає температуру навколишніх об'єктів і створює термальне зображення, де кожен колір відповідає певному рівню тепла.
Наприклад, синій відтінок – холодні поверхні, а червоний і білий – гарячі. У результаті ви буквально бачите тепло. Сенсор має роздільну здатність 640 на 512 пікселів і частоту оновлення 25 Гц, тому картинка виходить чіткою і плавною. Таких показників практично не має жоден інший смартфон. Зазвичай тепловізори дають нижчу якість. Діапазон вимірювання температури від мінус 20 градусів за Цельсієм до 550 градусів за Цельсієм. Тобто ви можете знайти джерело холоду у вікні, перегрітий елемент двигуна чи навіть помітити тварину в темряві. Точність приладу становить близько плюс-мінус 2 градуси, і цього цілком достатньо не лише для розваги, а й для професійного використання. Він миттєво реагує на зміну температури. У додатку ThermoView Pro можна вибрати кольорові палітри, накладати термальну картинку на звичайне фото з основної камери або перемикати режими спостереження. Тепловізор тут дійсно працює з високою точністю і стабільністю. Його можна використовувати для пошуку людей уночі, визначення витоку тепла з дому, діагностики техніки або навіть у військових цілях. Телефон фактично поєднує функцію камери спостереження, інструмента інженера та помічника для виживання. А що ж він нам може запропонувати як смартфон? Ulefone Armor 29 Pro Thermal працює на сучасному восьмиядерному процесорі MediaTek Dimensity 7420 із частотою до 2,6 ГГц, тож потужності вистачає і для повсякденних задач, і для більшості ігор. Це не флагман для рекордів у бенчмарках, але стабільна платформа середнього класу, яка забезпечує чудову роботу. У поєднанні з графічним ядром Mali G615 смартфон легко справляється з популярними тайтлами на середніх або високих налаштуваннях, без помітних фрізів чи перегріву. Важливу роль відіграє і пам'ять. Тут 16 ГБ оперативної пам'яті, і при бажанні її можна розширити ще на 16 ГБ віртуально, використовуючи частину сховища. Вбудованої пам'яті 512 ГБ, а за потреби можна вставити microSD до 2 ТБ. Система охолодження продумана, всередині стоїть графеновий тепловідвід і масивна металева частина, тому корпус не перегрівається, навіть якщо смартфон використовується годинами. Операційна система Android 15. Це чистий Android без рекламних вставок чи зайвих застосунків від виробника. Є підтримка 5G, Wi-Fi 6E та NFC. Основна камера у смартфона складається з трьох модулів: перший на 50 мегапікселів, другий на 64 мегапікселі та третій на 50 мегапікселів. В світлу пору отримуєте непогані фото, правильна колірна передача та непогана деталізація. Ультраширокий модуль теж показав гідний результат, його робота на ваших екранах. Ось темна пора для смартфона – це вже виклик. Фото втрачає деталізацію та з'являються шуми, але все ж картинка залишається непоганою. Є тут і нічний режим камери в сірих тонах, а також тепловізійний приклад фото на ваших екранах.
Тест запису відео на основну камеру смартфона, можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Денна пора, ось така похмура погода осіння.
Можете подивитися, як смартфон справляється, наскільки якісно він знімає. Легка ходьба. Та з запису відео на основну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою в темну пору часу. Ось таку якість він демонструє. Це в нас легка ходьба. Зупиняємося, перевіряємо, як смартфон працює.
Фронтальна камера на 50 мегапікселів. Світлу пору ми отримали непогані фото з хорошою колірною передачею. Портретний режим працює теж гідно, але присутні незначні помилки. Темна пора для фронталки – це дуже складні умови. Помітно, що фото з слабкою деталізацією.
Та з запису відео на фронтальну камеру можете поглянути, як справляється зі своєю роботою смартфон в світлу пору часу. Ось такий результат він демонструє в даному, такому, можна сказати, похмурому середовищі. Та з запису відео на фронтальну камеру смартфона можете поглянути, як він справляється зі своєю роботою. Ось таку якість він демонструє в темну пору часу.
Смартфон отримав акумулятор на 21 200 мА·г. Це не просто багато, це рівень павербанку, вмонтованого прямо в смартфон. Всередині два осередки по 10 600 мА·г, які працюють разом. У реальному користуванні телефон живе до тижня без підзарядки. Навіть активне використання камери, тепловізора чи ліхтаря не здатне швидко посадити батарею. Я залишав його з увімкненим ліхтарем на півгодини. Заряд практично не зменшився. У режимі очікування смартфон витримує до 47 діб, а в режимі розмови понад 100 годин. Підтримується швидка зарядка 120 Вт. Повна зарядка займає близько 1,5 години, що неймовірно для такого гіганта. Є й зворотня зарядка 10 Вт, тому Armor 29 Pro може працювати як павербанк, підживити навушники, годинник або інший телефон. Ulefone Armor 29 Pro Thermal однозначно має свої сильні сторони, але його головна перевага – це повноцінний тепловізор, який тут не для розваги, а працює як справжній інструмент. Якщо ви часто потрапляєте в ситуації, коли такий інструмент потрібен, то дійсно Armor 29 Pro створений для вас, адже ви отримуєте міцний смартфон із величезним запасом автономності, сучасною начинкою та справжнім тепловізором. Якщо у вас є щось додати чи використовували ви смартфон з тепловізором, обов'язково напишіть про це в коментарях під цим відео. Не забудьте підписатись на канал і натиснути на дзвоник. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.